Доброго дня! Заходьте. Температурні рекорди у Львові змушують нас у лютому почати роботу в квітнику. Але я собі постійно нагадую, лютий – це зима і буде абсолютно нормальним і зниження температури, і мороз, і про це треба дуже добре пам'ятати. Але мусимо відгортати від листя первоцвіти, щоб вони починали нас тішити, адже перше цвітіння, воно якось по сприйняттю відрізняється від буйного цвітіння влітку, восени. Перші вони завжди якось по-інакшому сприймаються. Обов'язково маємо передивитися, що з нашими великолистовими, волотистими трояндами. Отут покажу вам, у мене тут сховані є, виглядають бруньки. Це є великолистова гортензія, живці, які я завжди в середині вересня обрізаю пагони, готую до зими, а те, що обрізаю, в ґрунт втикаю, і вони отак зимують в ґрунті. Коли буде холодно, горщиком ще прикрию. Це мінлива великолистова гортензія. Прошу подивитися, наскільки набубнявлені ці бруньки. Зв'язані у мене всі кущі. Ви знаєте, що в цьому році вперше в житті ми закутували на отой тиждень, що було біля мінус 20 градусів, закутували і мінливі, і безкінечне літо. Ці великолистові, як були закутані всю зиму, ото десь місяць тому відкрили отаке от відкриття, що вони як огорнуті. Це так само мінлива. І ви побачили, яка різниця, наскільки вегетують зараз рослини. Кореневу систему ще не менше, ніж місяць, прибирати, вичищати не буду. Так само подивіться, оце укриття, воно ніби як стримує до неймовірної вегетації. Бачите, там є зелені бруньки, їх видно, їх можна побачити, що там квіти будуть, але мені набагато легше буде, в разі чого, якщо будуть похолодання, якщо буде різке зниження температури, закрити і цей верх.
Цих всіх кущів, які обгорнуті підложкою для ламіната. Це так само мінлива, великий дуже кущ, і ви бачите, наскільки рясний. Великолистові гортензії зараз обрізати ще не треба. Ну, напевно, і не можна, бо не знати, якими вони вийдуть. Бачите, як укрита коренева система. На передньому плані троянда Алхіміст обрізана вже давніше по смішному правилу, яке я вам розповідала, батьки, сини, онуки. Всі старі пагони вирізані, вичищені, і десь днів 10 тому оприскувала всі кущі однопроцентним розчином бордоської суміші. Що би я не робила, я завжди беру меншу цифру. Це є Ангела, посаджена в кінці листопада, молоденька зовсім, ви бачите, що вона вже випустила листочки. І так от, а це спірея. Так само, бачите, наскільки швидко йде вегетація рослин, яка може дуже бути прикрою для рослин. Травник. Я вже казала, що газоном ми не називаємо, це у нас травник, до газона інші вимоги, але ми дуже дивувалися, що ми таке отримали в кінці зими. І знаєте, який я зробила висновок? А нема чого гонити від куща до куща, коли сиро, мокро, після дощів, після снігу не просохло, так що самі винуваті. Пізніше, в березні місяці, будемо піскувати, будемо підживлювати мінджулеп. Дуже добре перезимував, незважаючи на те, що на нього така брила з даху злетіла, і думала, що нічого з нього не лишиться. Але він молодець, сильний, вистояв, дуже красивий, всякі різні прикрості є у кожного. Анабель підросла за зиму, показує, що з самшитами так само все добре, і ми хочемо разом з нею побажати вам всього найкращого. Починаємо сезон, зробимо його разом. Побажати вам здоров'я міцного, заходьте, ставте нам лайки, не забувайте. Всього доброго! Щасливо!